Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні 24 липня 2024 року, середа, ніби звичайний день. І зранку я прокомунікувала з багатьма з моїми друзями, і хтось жаліється, що тиск, хтось жаліється, що якось немає настрою. Якщо чесно казати, я сама не в самому високому ресурсі сьогодні. Але ж, це ще один день нашого життя, і це неймовірний день. І ніхто нам не буде робити айнане і танцювати па-де-де по-буковинськи. Кожен відповідальний за той стан, який всередині, самостійно. Тому я, недовго думаючи, планувала сьогодні йти на спортивне тренування, але відчуваю, що не той ресурс, думаю, добре, відкладу це на завтра. Я подумала, чим я можу безпосередньо підняти цей настрій собі. Прокомунікувала зі своїми друзями, прокомунікувала з матусею. Матуся мені заспівала у відповідь на той репортаж, який я робила, «Чорнобривці». Це дуже мило, коли матуся, а їй вже 86 років, згадуючи слова, я їй підказую, заспівую, а вона в телефонну слухавку мені відповідає. Це настільки щемливо, настільки класно, це просто підіймає і в тебе виростають крила. Відчуваю, що настрій покращився. І тут мені попадається, як зазвичай продивляюся рубрику «Який сьогодні день». Google мені завжди в цьому допомагає, тому що я часто моніторю поряд з різними статтями, так само і цю рубрику. Сьогодні просто неймовірний день. День піклування про себе. Чудовий день, який дійсно необхідний кожному з нас. В Сполучених Штатах Америки, в Європі ще давно-давно-давно-давно людина завжди була на першому місці. На жаль, в Радянському Союзі при тих програмах, яких нас навчали, ну, класика була по Маяковському. «Гвозди делать бы из этих людей, крепче б не было в мире гвоздей». Це саме так, це було дуже зручно, тому що люди виховувались зручним таким матеріалом, щоб ними легко можна було керувати. Але ж це вже не та пісня. Та пісня полетіла, полетіла далеко-далеко, отуди, за поребрік. І ми, звичайно, добре розуміємо, що піклування про себе – це, напевно, одна з головних задач кожної людини. Тому що, знову ж таки, ніхто тобі нічого не винен. Тому я подумала, що в мене закінчились помідори, огірочки, кукурудзка, а цього так багато зараз на нашому ринку центральному. Отже, я йду сьогодні, замість, якщо не пішла на тренування, на шпацір ринок центральний. Взяла свій возик гарний і думаю, так, ну, звичайно, джинси, якісь ще спортивне тренування, костюм можна одягнути зазвичай. Але ж робимо паузу.
Ми знімаємо через паузу, тому що тут є свої технічні моменти. Так от, і я собі подумала: Ксюнь, ну тобі завжди підіймає настрій, не тільки тобі, коли ти вигадуєш якийсь новий цікавий аутфіт. Тому що це творчість. Ми ж дівчатки-дівчатки, girly girls. Однозначно музика, смачна страва, чудова комунікація, позитивні люди, посмішки, чудовий вигляд. Якщо ти не токсична людина, однозначно тобі усім оточує піднімає настрій. І я згадала, що я давно не одягала свої неймовірні фартушки. І так думаю, так, як я це все буду заспарінговувати, як я це все буду міксувати. Я не хочу такий кантрі-кантрі, ну такий, наприклад, Ukrainian style. Я хочу мікс. І в мене одразу виник образ. Я згадала про свою італійську батистову боху-сорочку, таку в смугастий кольор, сицилійську. Сицилія, там дуже багато кантрі стилю. Потім я згадала про свій український, з центральної України фартушок, вишитий вручну ось таким хрестиком. Томочка Волохіна, дякую тобі, моя подруга-дизайнерка з Андріївського узвозу, яка мені час від часу нариває такі шикардосні речі. Так, добре, воно міксується. Ну, звичайно, мій підюбник. Потім я згадала про щось цікаве, і оцю неймовірний чокер наш український, я підійду поближче, тут в кожній оцій намистині наші українські руни, щось з трипільського періоду, щось з Галичини, а щось із Буковини, тобто неймовірна енергетика. Ну, звичайно, я вже згадала і про керамічні з деревом роду наші з напрямку, знову ж таки, Трипілля, ось такі кульчики, сережки, ну і так далі. Очіпок, сумочка Центральної України, в яку мені зручно класти мікрофон. Я думаю, блін, ну красиво, як праздник, да, як я кажу, настрій піднявся, вже втоми немає. І той настрій, який був не альо і не айс, як зараз кажуть, він кудись полетів. Я вдягнула навушники, пікардійську терцію, повези мене туди, трандандада, і дуже, і дуже підтанцьовуємо, ай на не вже пішло. Потім капелюх, потім я від негоди захищу тебе плащем, мій діамант. Оці всі неймовірні пісні, які співає львівська, неймовірна наша чудова пікардійська терція. Потім буде інша музика. І, звичайно, день піклування про себе. Піклування про себе – це дуже-дуже-дуже важливо. Ніхто, чуєте, от абсолютно ніхто не має це для нас робити, тому що кожна людина відповідальна за своє життя, відповідальна за свій ментальний стан, емоційний, відповідальна за те, що вона випромінює у цей світ. І як класно, коли ти бачиш усміхнених людей. Мені зараз кажуть знайомі, от я йду і всі такі сумні, а я не знаю, коли я йду по вулиці, чи може тому, що я всім посміхаюся, і мені всі посміхаються, показують там люкс, чи просто підходимо, комунікуємо. Так, зараз буде така сама магія на ринку Червоноармійському, це 100%, я ж це все знаю.
Ставте чудову музику, одягайте саме найкраще вбрання, їжте ту їжу, яка вам подобається, комунікуйте з тими людьми, які вам до вподоби, слідкуйте за своїм здоров'ям, займайтесь вранішніми справами, зарядкою, обов'язково спіть, це теж сон, це дуже-дуже-дуже важливо. Харчуйтеся, зараз дуже багато класних нутриціологів, які допомагають схуднути. Слідкуйте за своїм тілом, за своєю душею, за своїм оточенням. Тобто це гігієна. І якщо ти це... Зараз так багато цієї інформації, і це те, що робить тебе врешті-решт щасливою людиною. І ще, так, дуже важливо, коли твоє оточення чудове, але в першу чергу, якщо ти сам не будеш щасливий всередині, ти притягнеш такий самий напівфабрикат, який ти самий. Ну це 100%. Тому все починаємо з себе. Так от, як скільки у нас хвилиночок, Лілічка?
7.
Супер. Так от, я вирішила, що я про це вам обов'язково маю розповісти. І куди, ви думаєте, мене притягнуло? Я зайшла в неймовірне місто, де мрії здійснюються, кав'ярня «Мрія» за адресою Кобилянська, 45. Я вже робила репортаж вечірній, я буду ще не один репортаж робити, тому що тут неймовірна атмосфера. Дійсно, мрії здійснюються. Ось така чудова стінка, яка тут, от я хочу показати, це крісло на дальній камері. Бачите, тут можна сидіти і ти дивишся на усю Кобилянську. Неймовірна тераска, ми потім вийдемо на вулицю і це все зафільмуємо. І, звичайно, я хочу показати вам ті смаколики вже на середній камері, якими можуть вас почастувати в цій кав'ярні. Дивіться, отакий меренговий рулет. Я ще не смакувала, але просто вау, 175 гривень. Такі макарончики різні, делікатесні, 60, фісташка малинка, ось такі от трошки побільше по 100. Наполеон, я думаю, що такий чернівецький, знаєте, от краще Наполеон, ніж готували мої друзі з єврейських родин, а це саме у Чернівцях. Я не куштувала ніде. Я впевнена, що це Наполеон саме за цими технологіями. І, звичайно, ось цій моїй неймовірній рожевій чашці Сашуля Форварочна, наша психолог, письменниця, моя подруга, яка тут після моїх репортажів каже, я мрію про цю рожеву чашку. Вона тут сиділа 2 години, релаксувала, дивилася на Кобилянську, отримала задоволення. І підійди до мене. Як тебе звати?
Віка.
Вікуся. Лілічка мене знімає. Неймовірно приємні дівчата, які лагідно, без напруження вас обслуговують. І дуже прийнятні ціни. Ну такі чернівецькі, не київські і не львівські. Не ображайтеся на мене, столиця Галичини, столиця України. Ціни чернівецькі. Тому будьте щасливі. Дозволяйте собі філіжаночку кави за 70, 80, 90 гривень. Дозволяйте собі щось смачненьке. Робіть гарні справи і будьте усміхненими. І слухайте чудову музику. З любов'ю до вас. Уже така, як траба, як кажуть на Буковині, не така, як була зранку, не альо, а вже така, як траба, щаслива, натхненна, З впевненістю в тому, що мрії здійснюються, з неймовірної кав'ярні «Мрія» за адресою Кобилянська, 45, ваша Oksana Demyanishina і весь колектив «Мрії здійснюються» дівчаток з цієї кав'ярні. До нових зустрічей, па-па!